У багатьох країнах цегла переживає не найкращі часи. В Німеччині її не вистачає, а у Франції дедалі популярнішими стають будинки із соломи. Мовляв, так і дешевше, і економічніше в плані опалення. Однак знайшовся дуже цікавий варіант – еластична плитка, яка ззовні практично не відрізняється від цегли. Вона витримає сніг, дощ, град та інші примхи природи. Стійка до подряпин, паронепроникна та легко миється. Стандартний розмір 24 на 7 см, товщина 3-5 мм, поверхня гладка, шорстка або фактурна. А ще можна вибрати із 10 стандартних кольорів або замовити власний. А ось така нехитра система допоможе з укладанням плитки, каменю, бруківки та інших схожих покриттів. Нічого складного, профіль для укладання плюс сітка. Вирівнюється це все клинками, анкерами чи цвяхами. Сітка надійно фіксується завдяки вазі плит або бруківки, а вантажопідйомність цієї конструкції 3,5 тонни, так що подібне рішення підійде і для паркувального місця. Плюс цілком реально зробити дуже красивий рівний стик плитки та газону на заздрість всім сусідам, та й форма майданчика може бути практично будь-яка за вашим бажанням. Бачили цю вірусну рекламу суперскотчу? З конструкціями з бетону, цегли та натурального каменю можна вчинити схожим чином. Тільки потрібен не скотч, а ось такий розчин. Він швидко схоплюється та додатково розширюється під впливом води. Дозволяє швидко ліквідувати протікання і на всякий випадок додатково герметизувати потенційно проблемні місця. У складі немає компонентів, що викликають корозію, а трохи пізніше надлишки латки можна сміливо видалити, щоб все виглядало акуратно і красиво. Ну а стандартний варіант постачання – відро на 15 кг, так що вистачить надовго. На черзі ізоляційний продукт з унікальною стільниковою структурою. Він називається Hyblas і настільки крутий, що один із кейсів компанії – переобладнання транспортних контейнерів у міні-квартири. Додатково виробник виділяє стійкість до вологи, вітру, непогану звукоізоляцію, відсутність усадки та актуальність у будь-яку пору року. Товщина матеріалу від 50 до 250 мм. Він легко переноситься, ріжеться та монтується однією людиною, а цінник за рулон, якого вистачить на 2,5 квадратних метра – $46.
Як перетворити звичайний дерев'яний стовпчик у стильну колону під камінь? Легко. Ось такі накладки підійдуть для поручнів, альтанок, балконів та інших конструкцій. Стандартний розмір однієї накладки 119 на 20 см. Основний матеріал – спеціально доопрацьований поліуретан, стійкий до ультрафіолетового випромінювання. Кінцевий продукт успішно запатентований, а якщо ним обробити фасад, то вийде ще й заощадити за рахунок покращення теплоізоляції. Та й особливої підготовки не потрібно. Поки мулярі возяться з розчином, покупці накладок вже закінчили і пішли відпочивати, а найвибагливішим пропонують доповнити покупку системою освітлення. Стічні води – випробування для комунальної системи будь-якого міста. Їх потрібно не тільки кудись вивести, але й відфільтрувати. Частинки гуми, паливно-мастильні матеріали, кислоти, чого тільки не знаходять експерти при дослідженні стічних вод. Так що ефективне їх очищення – одне із центральних питань, що впливає на наше майбутнє, впевнений розробник ось таких систем. Один із козирів – компактність. Процес очищення відбувається прямо в трубах, так що величезні резервуари не потрібні. Від збору частинок бруду до відділення нафти система гнучко конфігурується, а надійність настільки висока, що зверху можна без проблем розташувати зону для паркування. Ключ до відпочинку – тиша. Однак добитися її часто непросто. Якщо будинок стоїть біля дороги, то його мешканців атакує шум на рівні 70-80 дБ. І це, як мінімум, неприємно. Зменшити гучність допоможуть ось такі стіни. Виробник обіцяє, що після установки рівень шуму знизиться приблизно на 30 дБ. Основний матеріал – дюресол. Це 80-90% дерев'яної тріски, портланд, цемент та мінеральні добавки. Монтаж нагадує гру в конструктор. Блоки просто кладуть один на один по напрямним, і виходить стіна. Та й надійність не підвела. Матеріал стійкий до вогню, перепадів температур та навіть ударів від каменів. Це блоки з кам'яної вати. Її роблять, розплавляючи в печі гірські породи і потім витягуючи волокно. Характеристики чудові. При грамотному монтажі можна знизити рівень шуму на 57 дБ, тобто позбавити себе задоволення слухати гучні розмови сусідів. Це хороше рішення для приватних та комерційних потреб, наприклад, для готелів, кафе та приватних будинків. Блоки із кам'яної вати легкі в перенесенні, не токсичні, не гниють і не цікавлять гризунів.
Продовжуємо разом з майстрами, які монтують аероелемент ковзана покрівлі. Він потрібен для ефективного відведення вологи, пари і газів. Завдяки цьому на горищі або в мансарді не буде проблем із пліснявою та конденсатом. Установка вкрай проста. Ось така стрічка розгортається і потім акуратно приклеюється до покрівельного покриття, а зверху ставиться ковзан. В описі обіцяють високу міцність на розрив та еластичність, а також вказують характеристики стрічки. Довжина 5 метрів, ширина 30 см, а витратити доведеться $19. Дуже хочеться щось побудувати самостійно та впевненості в навичках немає? $120 із вашого бюджету, і ось такий комплект дозволить легко зібрати під навіс, гараж чи що завгодно. Ідея в одному реченні – підготовка дерев'яного каркасу із мінімумом складних дій. Зрозуміло, матеріали та інше доведеться купувати окремо. За вказану суму приїде тільки інструкція та сталеві сполучні елементи. Зате комплекти можна об'єднувати, та й помилитися точно не вийде. Для зовсім новачків в інструкції є одразу три варіанти майбутніх шедеврів дерев'яної архітектури. Продовжує випуск своєрідна ковдра із бетонних блоків. Гнучке у всіх сенсах рішення, актуальне для захисту берегової лінії від ерозії та подібних завдань. Розміри підбираються виходячи із запитів клієнта. Наприклад, варіант 30S – це блоки 33 на 28 на 12 см, а загальна конструкція ковдри передбачає 10-20% відкритої площі, завдяки чому воно поєднується із газоном та іншими варіантами озеленення. Швидше, ніж класичні насипи чи габіони, простіше в обслуговуванні та ще й дешевше. Не просто так це рішення опинилося в арсеналі інженерно-будівельної компанії, що охоплює всі штати США. Одного разу клієнт встановив залізобетонну колону лише за 6 хвилин, розповідає фінський виробник ось таких болтових з'єднань. Більше того, як тільки гайки затягнуті, колона може стояти сама по собі. Економія часу будівельників та ресурс техніки. В залежності від завдань фіни пропонують кілька варіантів з'єднань. Наприклад, болда підійде для більш високого навантаження та бетону високого класу міцності. Так що це рішення не тільки для приватних, але й для комерційних будівництв.